Аня готується до нового відео. Вирішила підлогу помити. Наступний раз помиє перед наступним відео.
Друзі, всім привіт!
Ви на каналі Саварютики на кухні. І сьогодні у нас буде таке нестандартне відео, нестандартна готовочка, да? А такі експерименти. Нам Стасік напередодні знайшов рецепт. Ми поїхали там, закупили продуктів до того рецепту. І зараз ми будемо готувати страву, але ми не знаємо яку. <laughs> У нас є тільки рецепт, а яка кінцева страва має бути, ми поняття не маємо.
Якщо пояснити вам простими словами, в нас є інгредієнти. Цієї послідовності, що з цими інгредієнтами взагалі робити, ми не в курсі. Жарити, шкварити, жарити, варити, що куди додавати, що з чим з'єднувати, ноль.
І... І зараз ми це все приготуємо, потім прийде Стасік, ми йому покажемо, <laughs> що ми там на... наколотили. Він подивиться і скаже нам, так чи не так. Оригінальну страву покаже, що мало вийти. І ми тоді порівняємо, що ми приготували і що мало бути.
Можливо, можливо, взагалі ми приготуємо ще краще, ніж малося б бути. Ти собі не подумав?
<laughs> Або, або гірше.
Отже, що в нас в рецепті? Фарш яловичина п'ятсот грам, овочева суміш чотириста грам, шампіньйони двісті п'ятдесят грам, сметана двадцять один відсоток жиру три столові ложки, цибуля одна штука, часник два зубочка, томатна паста дві столові ложки, кетчуп дві столові ложки, твердий сир сто п'ятдесят грам, рослинна олія на око, сіль, приправа, перець, мелена паприка.
Котлети мають бути.
Ну, ти знаєш, я щось взагалі не шарю. Ну, я, типу, бачила, знаєш, такий рецепт там в інтернеті. Колись гортала. Фарш з цибулею, знаєш, типу, змішується, кладеться такі на дно, робиться такі кружочки. Типу котлетки, да, але в серединці з порожньою штучкою. І може туди овочеву суміш всунути. Але, але, куди, але куди шампіньйони, хто я знає.
Ну тут я не знаю навіть. Я фарш. Ну яловичий фарш, то ну пектись, мені здається, має, ні? Та я собі щось думаю, що... А може жаритись.
Ні, ну пектися, по-любому пектися.
Ну фарш і потім овочева суміш, шампіньйони.
Там, там дуже багато грибів.
Овочева суміш і шампіньйони. Може суміш овочеву перемішати шампіньйонами. Щось воно має зробитися.
А нафіга?
А я звідки знаю. Сметана двадцять один відсоток, три столові ложки.
Може, то має бути якийсь соус?
Ні, сметана в основну страву, мені здається. І цибуля туди, і часник.
Ну, дивися, там є час... там є томатна паста, кетчуп і сметана.
Томатна паста, кетчуп, твердий сир.
То може це...
Сир це по-любому зверху воно посипатись може має, ні?
О, який ти оригінальний.
Ну чого, може там будуть ті крученики і всередину сир вставляється, откуда я знаю.
Які крученики будуть з фаршу.
Ну такі з фаршу, з цього всього. Сіль, ну сіль це все я не мелена паприка, то все таке. Коротше, я не знаю.
Там дуже...
двісті п'ятдесят грам грибів і чотириста грамів. Давай, коротше, виймемо спочатку ці всі інгредієнти, да? А тоді вже будемо думати, що далі робити.
Отже, ми підготували всі інгредієнти. Толік почистив грибочки. Їх треба, скільки то їх треба? двісті п'ятдесят грам.
двісті п'ятдесят грам.
Е, сиру сто п'ятдесят грам, е, овочі чотириста грам, фарш пів кілограма. Ну, тут же потім будемо собі відкладати гарненько і цибулинка одна.
Я дивлюсь на ті рецепти, я А, дивлюсь на ті інгредієнти. Можна почати. Почати.
Може, давай ми...
Ну, овочі, не здається, що їх треба піджарити.
Е, е, давай гриби.
Сметана, фарш. Ну, дивись, сметана. Для чого сметана? Куди її дати?
Толік, почекай.
Добре, давай, чекай.
Нам треба гриби, мені так здається, обжарити з цибулею, ні? Або цибулю видушувати фарш. О, може, тут будуть котлети якісь? І, типа, фарш, гриби перемелені і цибуля. Ну, а ти що думаєш?
Часник два зубка ти забула покласти.
Блін, сто процентів. Ну, зараз покладу.
Ну, зараз покладу. Рослинна олія. Значить тако, дивись, я собі думаю, фарш.
Давай ми зробимо, дивись, типа, гриби перемелимо з фаршем і з цибулею.
Не треба перемелити. Може їх кусками порізати і, і піджарити з оцими во, з овочами.
І піджарити з цибулею? Ні, Толік, ну то овочева суміш може бути готова з грибами.
Або взагалі, знаєш, як собі думав взагалі? Овочі трошки підсмажити, фарш такий на бляшку розкласти.
В мене, я тобі кажу чесне слово.
З цибулею, поняла? Наверх овочі, а потім смужками, може, гриби на бляшку. А для що сметана тобі наша?
Ні, я тобі кажу, дивися, в мене є така ідея, я вже все, все придумала. Фарш, значить, беремо просто фарш, додаємо там паприку, сіль, перець, гриби ці піджарюємо з цибулею, дрібнесенько, додаємо фарш, получається, як би, знаєш, котлетки, да, ми виробляємо.
Ну. Ну. Ти думаєш, Стасік котлетки знайшов?
Ні, і слухай, ті котлетки, типу, в серединку, типу, про, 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 протовчуєш і овочі накладаєш, під, підтушені овочі, знаєш? См...
А сметана наша.
Ну, помазувати, потирати з самого верху.
А сир? То подивись, скільки його багато, це скільки ти потерти хочеш. <laughs>
То що будемо робити з тим фаршем?
Рослина олія на око.
<laughs> На око.
Сковорідці. На чого треба на сковорідці, по-любому.
Гриби, що ми з ними будемо робити? Якщо ми нічого з ними будемо робити, просто різати. На ще їх просто ріжу.
Давай тако, цибулю в фарш.
Це, да, логічно, щоб скріплювалось, да?
Натерти, да?
Да.
Чи, на, чи нарізати?
Ну, душити або терти, або блендером. Ми переб'ємо блендером, не буде найшвидше.
Фарш.
Гриби, що з ними? Давай я ріжу кубиками маленькими, да?
Добре, сир куди?
Сир щось по-любому зверху потирати, да.
Добре, сир зверху, понатираємо зверху це все. Овочі куди?
Тут сложність. Я тобі хіба кажу такий варіант, типу, що це от. А іншого немає варіанту.
Що це от?
Типу, в серединку накладати. Знаєш, типу така котлетка з подушечкою всередині. Ну добре, твої пропозиції.
Беремося на сковорідку і перемішуємо.
Толік, нам треба щось смачне приготувати.
Ну то смачне буде на сковорідці.
Добре. Ну давай, виходить, поріжемо гриби для початку.
На шматочки.
А потім вже, да, да, такі дрібненькими кубичками, а потім вже побачимо, що робити далі.
Поки Аня нарізає грибочки, я, напевно, потру сир.
Куди?
Куди? В миску? Куди?
<laughs> Для чого?
А що з ним робити? Ну, потремо, а там будемо бачити. Ну він тільки тертись. Мені здається, що він... Або він тертись має, або маленькими кусочками має бути, щоб кудись його вставити.
Може, давай цибулю збивай блендером?
Ну, давай цибулю зіб'ю. А сир теж потерти треба, ні?
Мені тільки що в голову прийшло, що це могли бути фаршировані гриби.
Нічого ж тут начинки, кілограм майже, а грибів двісті п'ятдесят грам.
Так можна гриби фаршировані там ще з чимось, якоюсь там
Да, з горою фаршу зверху.
<laughs> вуаля, там овочі.
Грибочки ми вже нарізали, цибулю я вже перемолов. Зараз я буду цей сирок наш натирати на тертку, на дрібну. Не знаю на що. <laughs> Може то, що зверху посипати.
Ми натерли сиру, він дуже пахне, не знаю, на що він, але він реально <laughs> прикрасить цю страву. Воно точно буде смачно з сиром. Коротше, ми вирішили, що робити. Типа такі, то я кажу, такі типу ванночки. Зараз ми просто піджаримо гриби.
Як ти взагалі уявляєш зараз оці заморожені овочі в духовці?
Ні, я тобі кажу окремо просто жарити гриби і овочі. Гриби дати в фарш, а овочі піджарити окремо, розумієш?
А, ну можна і так. Часник, значить, ми вичавлюємо фарш.
Да.
Томатну пасту куди? А наша томатна паста і кетчуп. І спеції оці всі, да, напевно, теж туди в фарш, ні? Правильно?
Може паприка до, але до овочів вона не йде.
Але злий водичку, напевно, ні?
До речі, Стасік вже прийшов зі школи. Ми сказали йому: Стасік, мовчи, іди в свою кімнату. Не кажи, ой Боже, які ви дураки і тому подібне. Просто мовчи. Так що він мовчки пішов в кімнату і чекає, поки ми вже приготуємо цю страву.
Так. Поржати з нас.
А слухай, може ми вгадаємо?
Ну, я сумніваюся. Але надія є.
Ну, надія є.
Ну, як він зайшов на кухню, у нього не було такого, що він ржав там чи ще щось.
На,
Може і вгадали. Чесник вичавлений, що далі?
давай я цибулю викидаю сюди в фарш.
Разом з чесником?
Да, так котлети робляться.
Хай буде.
<laughs>
Там побачимо.
Так.
Сіль, перець там треба.
Слухай, а як вони мають взагалі ті котлети? Вони, може, слухай, розповзуться?
Сіль, перець теж туди.
Давай, бери ще перчику почали.
Зараз ми з тобою наготуємо.
<laughs>
Таку смакоту.
Я собі можу уявити, що це буде. Так, що перемішувати рукою?
Ногою.
<laughs> Ну, поки що все йде нормально, ні?
Пробуй.
Жар е- гриби, може, ні? На сковороді олійка. Паприка до грибів, ні? Чи куди там паприка дається? До овочів.
Кидай.
Ти давав овочі до сметани хоч раз?
Я не готував ніколи. А, да, сметану можна до овочів.
<laughs> Ні, я ніколи не давала до овочів.
Так, зараз будемо грибочки кидати. Я не знаю, щось ми зараз наготуємо таке з тобою. Інтересне і дуже цікаве. Тепер це все діло перемішувати треба. Ми вирішили зані паприку додати до грибів. Не знаю нащо.
Скільки ти її багато даєш?
А скільки треба? Скільки хватить?
Може більше, не знаю.
А пахне дуже гарно. Ми візьмемо пергамент. Будемо викладати нашу бляшку пергаментом, а тоді робити з фаршу такі ванночки. І в ті ванночки будемо класти, може, овочі, а потім зверху гриби, а потім сир. Ванночка, всередину овочі, зверху гриби, ні? А потім зверху ще сиром посипати. Але сиром потерти знаєш, коли треба? Сир можна на низ покласти, тоді овочі, тоді гриби, трошки в духовку, а перед за п'ять хвилин до того, як воно буде готове, ми це все виймаємо і ще сиру знов, щоб, щоб він не, да, не згорів.
Ну, я думала, сир, да, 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 не згорів, щоб сир взагалі.
Да.
Угу, я тим часом піджарю овочі. Я витяжку забула включити. На кухні нема чим дихати. Треба дати солі, напевно, ще і цей перцю в овочі, правда? Ну не будуть ніякі, будуть взагалі.
Ну да, я не знаю.
Боже, сипнула солі, як з переляку, га, подивися.
Ти влюбилась, напевно, в когось.
Та ну йо-майо, дивись, скільки солі сипнула.
Я сижу, думаю, що нам робити з томатною пастою та кетчупом. Сметану добре, можна зараз три ложки дати в цей, в овочі. Кетчуп, кетчуп, кетчуп. Томатну пасту можна перемішати гриби, наприклад, з томатною пастою, ні?
Сметану, я думаю, можна просто, кажу, помазати ванночки. Я так бачила, десь таке робили. Кетчуп з пастою томатною, ну не знаю. Якщо ми давай даємо фарш гриби, то нам не буде плісати. Якщо ми даємо фарш гриби, то там буде лишня паста. Е, що там пише? Де тут, де тут? Томатна паста дві столові ложки. Ого, так багато. Давай, може, кетчуп дамо в фарш. М-м, так пахне.
Ну дай в гриби.
Давай дамо в гриби. Один. І два. Так, далі.
Ти ж кетчуп фарш хотіла, ні?
А ти так їв? Я теж такі котлети не їла з фаршу, з кетчупом. Ну, давай фарш дамо.
Чи в овочі?
Ні, в овочі ні, кетчуп в овочі – це дурня. Значить, давай ми дамо дві ложки кетчупу, фарш. О, буде. Я такого ще, ну, чесно кажучи, ніколи не зустрічала, Толік.
Я думаю, від кетчупа ми не потравимо.
Ну, ми не потравимося, але ти розумієш, це все буде запікатися. Ти просто вдумайся, Толік. Ну, пахне гарно, але як воно буде? Значить, дивися, ти бери бляху, ото що з пергаментом. Я вже кетчуп додала, просто виробляй такі маленькі, ну такі вот десь, о. І всередині, щоб, да, отакі от.
Це маленький?
І місце всередині, щоб було. Я хочу сказати, що отак і створюються нові рецепти. Ну, в принципі, ми не знаємо, чи можна поєднувати фарш з кетчупом. Так що
Ой, а котлету з кетчупом ти не їсиш, да?
їм, але це вже потім.
Такі кульки, да, робимо спочатку. Кладемо кулечку.
Покажи, що ти робиш.
А таке щось ти хочеш, да?
Да, ну хай так буде, да, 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 да. Ну, Толік, Толік, тільки не роби такі вже тоненькі стіночки. Що, давай?
Може давай, давай сиру на низ, а тоді овочів, а тоді грибів, а тоді потім знов сиру. Як вже потім виймати будемо, там за пару хвилин до виймаття. Ще раз сир.
Мені щось кажеться, що це оце овочі і гриби, оце якась подстава, це тупо, ну, це тупо така якась фігня. Ну, зараз як потече все на, на тій, <laughs> на тій блясі, виймаємо, а там запіканка.
Ну то, то, то теж смачно буде.
Це спочатку сир, ні?
Ай, точно, сир, да-да-да.
Давай я по чуть-чуть дам сиру.
Давайте.
Такого, такого, ні?
Тепер ми додаємо гриби.
Тепер будемо потирати сир наверх. Знаєш, що скажу?
Mm.
Ммм. <laughs> Вони ще й апетитно пахнуть. Дивись, може ми і вгадали. <laughs> Хоча є.
Насправді і на вигляд вони дуже гарні і дуже пахнуть.
Сиру небагато даємо зараз, да? Потім більше дамо. Чи як? Скільки часу, яка температура? сто вісімдесят тридцять хвилин? Ще недовго залишилось знати, чи це правда, чи це неправда, чи такий, мабуть, чи рецепт, чи ні. Як ми його тільки запечемо, виймемо. Е, прийде Стасік, ми це все діло скуштуємо, а тоді він нам скаже, так чи не так. Ах, таке переживання, що ви навіть собі не можете уявити. Мене просто навіть переживання не за те, чи вгадали ми, <laughs> а за те, чи воно зараз все не розвалиться і пляцок, пляцок такий на блясі нам не, не буде.
На кухні така жара. Ми половину часу витяжку забули включати. Ще плюс духовка своє нажарила і на вулиці жара.
Це я потів. Все, Стасік, ми зараз будемо виймати, скажеш, чи це це, чи це не те.
Що, я виймаю?
Я жду. Да, я жду.
Ну все, я готова.
Ну давай, мені аж самому цікаво.
Я що хочу сказати зразу, пахне так на всю кухню. Ми готували попередні дві страви, так не пахло. Ну такий запах просто, що це, я не знаю. Оу.
Покажи, ну покажи!
Oh my God.
Ух ти!
Скажи гарно.
Дивися! Та ти що? Ну як на вигляд, що ти скажеш?
Ну,
Що аж слюни течуть, да, так хочеться з'їсти?
це, це коротше, ну, це не та, що мало вийти, звісно.
Ти що, гониш чи що?
Ну хоч похоже щось є?
Ні. Вообще ноль. А ні, похоже. В- Воно теж печеться.
Ні, добре, роз... Добре, розкажи мені, що там має бути.
Коротше, там все має бути в змішку. Е, Сир наверх потертий, і це має бути в запіканка.
Я ж тобі казав, що це щось схоже має бути.
Да.
Покажи фотку йди.
Була частково в мене думка, що Толік правий. Але я її відкидала, думаю, та ну, та типа овочі, та з...
Настільки все просто, да?
Ну, ти, да, думаю, настільки все просто овочі з фаршем, перемішані, ще й гриби, до чого там взагалі та все діло. Ну, м- навіть капельку воно не схоже.
<laughs> <laughs> Мала получитися така страва. Да.
Ну, друзі, ви самі вирішуйте, хто зготував краще, чи ми краще придумали, чи правильно було по рецепту. Навіть, навіть...
Тихо, ми навіть не, не знали, що це має бути.
А ви, друзі, напишіть, що б приготували ви з цих інгредієнтів. Тому що мені в голову не спало зовсім, що це саме таке, така запіканка.
Це спало в голову, тільки тобі здавалося, що це занадто просто, і ти навіть не звернула на це уваги.
Да, да, да. Ну, я б, чесно кажучи, ніколи не змішувала прям овочі з фаршем і робила таку запіканку.
Давай попробуємо.
Давайте все, будемо пробувати. Боже, дивіться, як воно класно відстає. А ну-ка, Стас, пробуй капельку.
Ну добре.
Ти думаєш, щось недобре?
І як?
Воно добре.
Просто добре? Аня, ти кращий експерт, давай ну скажи ти свою думку.
Ну, типа, овочі тут взагалі не чувствується, якби, да? Оце з'їж.
М-м.
Ну якщо ти мочиш, то вже добре. Це твоє.
Друзі, це реально засмачно, спробуйте.
Ммм. Ммм. Ммм.
Добре?
Угу.
Скажи. Ото то Аня повар.
Я тобі скажу, бомбезно взагалі.
Все, я йду.
Дуже смачно вийшло.
Я, знаєте, навіть в шоці з того, що настільки підійшов. Тут, по-перше, не чути фаршу яловичого. Я, я в шоці. Кетчуп сюди просто і в самий раз.
І сметана.
Ага.
Слухай, Волода, ти ж сказав, що невкусно тобі. Тікай звідси, моє все.
Моя, моя...
Все, тікай.
Добре? Тоді, ну скажи, що добре.
Да. Але я хочу трошки поїсти, бо я не голодна.
Але ти гониш. Коротше, друзі, отаке в нас вийшло відео, експеримент цікавий. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Хто не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтесь. Якщо вам сподобався такий формат відео,
Пишіть нам в коментарях, ставте лайки. Якщо лайків буде чим побільше, ми будемо знімати таке ще.
ми заставимо Стасіка, щоб він ще знайшов якийсь рецепт.
Ну, я скажу, я реально вражена тим, що ми такі молодці і таке придумали.
Боже, хто ж тебе ще похвалить більше за тебе?
Це во. <laughs> Отже, друзі, всім па-па! Зустрінемося в наступному відео.
Бережіть себе і всі бувайте!